Вітаємо вас в автосалоні «Чесні тачки». Ми знаходимося в місті Києві, вулиця Глибочицька, 16. Для вашого огляду, будь ласка, BMW 12 рік, першої серії, п'ятидверна модифікація, цікава комплектація, 1,6 турбобензин на 8-ступеневому автоматі гідротрансформатор. Nissan Rogue 2018 рік, 2,5 газ-бензин, повний привід на коробці автомат. Пробіг цього авто 59 тисяч кілометрів. Smart 2010 рік з електропідсилювачем керма. Пробіг цього авто 123 тисячі кілометрів. Opel Astra H 2007 рік, турбодизель 1,7, шестиступенева механіка. Шкода Octavia 1,8 TSI 2010 рік, шестиступенева механіка. Пробіг цього авто 203 тисячі кілометрів. Opel Astra H. Ювілейна версія. Ювілейна версія. Пробіг цього авто 165 тисяч кілометрів, 1,7 турбодизель, шестиступенева механіка з кліматом. Volkswagen Touran 2012 рік. Коробка автомат 1,6 турбодизель, 188 тисяч кілометрів. Ford Fusion 2018 рік, 182 тисячі кілометрів, коробка автомат. Smart 2007 рік, коробка автомат, пробіг 180 тисяч кілометрів. Volkswagen Golf 2008 рік, 1,6, бензин, механічна коробка п'ятиступенева, з кліматом у класному стані, класній комплектації. По цьому авто пробіг 208 тисяч кілометрів. Volkswagen Golf Універсал, комплектація Match, 2013 рік. Коробка автомат 1,6 турбодизель, пробіг цього авто майже 190 тисяч кілометрів. Класний сімейний мінівен, 7 місць, велике авто, дійсно велике. 2 літра турбодизель, коробка автомат. 2011 рік, пробігу трохи менше, ніж 190 тисяч кілометрів.
Бюджетна модифікація. Дві подушки безпеки у класному технічному стані, на новій гумі, високий кліренс. Пробіга цього авто 196 тисяч кілометрів, 2010 рік. Вона вже на номерах, тобто тут мінімально і дуже швидко все зробимо. По цьому авто Volkswagen Touran, 2010 рік, газ, бензин, коробка автомат, 7 місць. Пробіг по цьому авто 218 тисяч кілометрів. Ford Hybrid Energy plug-in. Пробіг цього авто 92 тисячі кілометрів, 2018 рок. Шкіряний салон у дуже класному технічному стані. Повністю, до речі, повністю ціла безпека. 2007 рік, Ford Focus, 1,8 бензин, модифікація FlexiFuel, тобто тут звичайне паливо або спиртове паливо. Тип кузову універсал. Opel Zafira, 2008 рік, 1,6 бензин, 7 місць, п'ятиступенева механіка, 188 тисяч кілометрів. Усі ці авто в наявності. Можна оформлювати в розстрочку, можна оформлювати в лізинг, обратний лізинг, в кредит. Вся інформація у шапці нашого профілю, а саме вулиця Глибочицька, 16, автосалон «Чесні тачки». Ми працюємо кожного дня без вихідних. Будь ласка, якщо щось зацікавило або є якісь запитання, є наш номер телефону, телефонуйте, будь ласка, будемо раді вас чути і бачити. До зустрічі!